двадцять восьмого жовтня наша країна відзначала визволення України від німецько-фашистських загарбників. Напередодні свята двадцять шостого жовтня у Городку традиційно зустрілися усі ветерани Великої Вітчизняної війни. Під час мітингу вони разом із працівниками підприємств та організацій поклали квіти та вінки до обеліску слави, подякували за подвиг городочан, які в ті часи виборювали незалежність держави, заступник голови районної адміністрації Андрій Бельський та комісар об'єднаного Городоцького Ярмолинецького райвійськкомату Олег Смаль. І щирими словами до своїх соратників звернувся учасник війни Віталій Вінницький.
Це свято поєднує в собі два слова – сум і радість. Адже ми раді, що перемогли ворога, але сумуємо за тими, хто віддав своє ще тоді молоде життя за визволення нашого міста і нашої батьківщини. Життя найдорожче, воно ніколи не має ціни. Проте наші славні патріоти, солдати і солдатки сміливо віддавали його за нашу свободу і незалежність.
День визволення України від фашистських загарбників відзначається щорічно двадцять восьмого жовтня. Це свято встановлено в Україні згідно з указом президента від двадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року. Чиновники вирішили повністю реорганізувати систему з реєстрації нерухомості. Сьогодні майнові права на землю та будівлі, що знаходяться на ній, містяться у різних реєстрах, які відповідно ведуться різними реєстраторами. Що стосується землі, цим займається Держземагентство, а будівель – комунальне підприємство Б Т І. Але починаючи з дві тисячі тринадцятого року реєструвати майнові права і на землю, і на споруди буде новостворена Державна реєстраційна служба «Укрдержреєстр», яка має вести єдиний державний реєстр майнових прав та обтяжень на нерухоме майно. Новий порядок хотіли запровадити ще з нинішнього дві тисячі дванадцятого року, але Верховна Рада не підтримала цю ідею і тому реформу відклали на рік. До того ж, сам Укрдержреєстр виявився не готовим до початку роботи. Тепер же частину функцій Б Т І візьме на себе Держреєстр України.
У Городоцькому бюро технічної інвентаризації готуються до нових змін. З першого січня в них поменшає обов'язків. За новими правилами Б Т І буде проводити лише технічну інвентаризацію.
То ми будемо здійснювати інвентаризацію та оцінку інвентаризаційну при оформленні спадщини. От те, що ми зараз робимо, тільки зараз ми ще здійснюємо реєстрацію, ми видаємо витяги з реєстру. Цього всього в нас не буде, в нас це переходить в реєстраційні центри і від, від нас до нотаріусів і в реєстраційні центри. А послуги по технічній інвентаризації, виготовлення технічних паспортів, це в нас залишається.
Реєстратор Городоцького Б Т І Сергій Паровий вважає, що ці нововведення додадуть ще більше клопоту. Важче буде як самим реєстраторам, так і людям, які проводитимуть операції з нерухомістю.
Я вважаю, що ці зміни йдуть, ну, в гіршу пользу, наскільки, тому що <clears throat> на сьогоднішній День реєстратор і техні... технік-інвентаризатори тісно пов'язані між собою. Ми постійно узгоджуємо якісь питання. Це, а на сьогоднішній день це вийде дві окремі організації, де не можна буде щось запитати додатково.
Незважаючи на встановлену урядом дату вступу в дію нових правил, у Городоцькому Б Т І вже з грудня не будуть приймати заяви від громадян. Це пов'язано з тим, що є певні терміни виконання послуг.
Тому що реєстратором Б Т І не буде виконане замовлення за сплачену роботу.
Зміни торкнуться і нотаріусів. Тепер там проводитимуть вторинну реєстрацію прав на нерухомість, тобто коли власник її перепродує.
Робота нотаріусів м, зміниться тільки по відношенню е, реєстрації. Реєстрації е, при здійсненні нотаріальних дій з нерухомим майном нотаріус є реєстратором.
Первинну ж реєстрацію з нового року, тобто новобудов, проводитиме реєстраційна служба районного управління юстиції. В нашому місті вона функціонує уже другий рік.
А для нас потрібно буде правовстановлюючий документ, що дійсно підтверджуючи, що це є право власності даного громадянина, і також сплата держмита, яка є обов'язковою.
А поки чиновники стверджують, що ці нові зміни викорінять корупцію і полегшать життя українцям, самі ж люди їх не розуміють. Говорять, що нічого це не змінить. Навпаки, крім Б Т І, треба буде відвідати ще одну підстанцію. Бачать лише один плюс.
Люди просто добираються з різних місць. Я добираюся з Сатанова. О. І мене не влаштовують просто великі очереді, тому що автобуси ходять рідко. І добратися потім, до обіду я можу добратися, а після обіду я не можу добратися вже додому.
Варто відзначити, що поки в цій сфері багато недоопрацювань. Так невідома подальша доля архівів, чи їх передадуть реєстру, чи вони залишатимуться в Б Т І. Також не встановлені тарифні розцінки за послуги, які надаватимуться Держреєстром, в тому числі й державного мита. Крім того, проект закону про реєстрацію прав на об'єкти нерухомості досі не затверджений.
Чи багато людей знають історію нашого міста, сіл, району, їх походження та про життя їх мешканців? Більшість знають, чим живе зараз громада. Про це неодноразово ми розповідали в наших програмах та на сторінках газети «Городоцький вісник». Сьогодні ж ми розкажемо про історію села Купин. Колись це село було великим містечком, в якому функціонували магазин, лікарня, аптеки, два млини. У селі були розвинуті такі ремесла, як гончарство, броварство, боднарство. Тут виготовляли різні сорти муки, круп, варили навіть соняшникову олію. Також випалювали цеглу з глини, виготовляли черепицю. Жили у Купині люди трьох національностей – українці, євреї та поляки. А на Циганській долині проживали та працювали ковалями цигани. Найбільше село славилося своїм пивом та ковбасою. Тепер це забуті ремесла, але старожили пам'ятають усе. З їх слів ми й підготували програму, яку ви зможете переглянути наступного тижня. Тож залишайтеся з нами і дізнавайтеся ще більше про свою маленьку батьківщину.
І новини спорту на завершення інформаційного випуску. двадцятого — двадцять першого жовтня цього року у Кам'янці-Подільську проводилися змагання Кубку області з кікбоксингу серед міст та районів Хмельницької області. Всього у змаганнях взяли участь сто вісімдесят спортсменів. Команду Городоцького району представляли учні дитячо-юнацької спортивної школи, вихованці тренера-викладача Олега Ковальчука. За результатами виступів наші боксери посіли: Денис Задорожний – перше місце, перше місце Палецький Ярослав, Вандоляк Вадим – друге місце та Варшавський Олег – четверте місце. Переможці та призери змагань нагороджені грамотами та медалями. Переможці Денис Задорожний та Ярослав Палецький зараховані до складу збірної команди Хмельницької області і будуть брати участь у змаганнях Кубку України з кікбоксингу серед юніорів, які відбудуться незабаром. Приємно відмітити, що наказом номер триста шістдесят три управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту від двадцять дев'ятого червня цього року учням Городоцької школи боксу присвоєні спортивні звання. Кандидат майстри спорту України з кікбоксингу Олег Варшавський, Задорожний Денис – кандидат майстри спорту України з кікбоксингу, також кандидат майстри спорту України із боксу став Олексій Попадин та перший розряд з кікбоксингу отримав Владислав Супрун. Дирекція Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи, тренерський склад школи та учні вітають спортсменів з вдалим виступом на змаганнях та з присвоєнням їм спортивних розрядів і зичать нових спортивних перемог. На цьому наша програма підійшла до завершення. Творча група новин Городоччини бажає вам гарного настрою на вихідні та наступний робочий тиждень. На все добре, до нових зустрічей в ефірі.